Давай. Вітя садить у три ячеєчки. Загрібати не треба, бо тоді діти не побачать, де не посаджено. І оцю досади. Отут Вітя досади.
Три.
І ще одну куточок. Так. І ще отут посади. Отут сади. Так. Ще одну. Все. Підходь, Вітя. Далі Настя садить. Давай зернятка. Сюди зернятка. А тут не посаджено, ще сюди посади. Зернинку від зернинки окремо треба класти, щоб їм вистачало місця для росту. Так. Все, три посадила. Далі давай. Наступні дітки.